Зараз ми бачимо ідеальну роботу виборчої комісії у день виборів, який пройшов без порушень та проблем.
Ну що, вітаю нас всіх. Але на цьому наша робота ще не закінчена. Залишайтесь, будь ласка, всі на місцях, а ми прямуємо до окружної комісії здавати протоколи.
Але так відбувається не завжди. Привіт! Я Микола Катеринчук, і в цьому фільмі ви побачите все, що може відбуватися на виборчих дільницях під час виборів в Україні. Ми покажемо та прокоментуємо з точки зору закону, як відбувається процес виборів, які можуть бути порушення та як на них реагувати. Тож не будемо втрачати час. Зараз саме там відбувається головний спосіб брудних технологій – підкуп виборця. У цьому випадку під виглядом соціологічного опитування особа один цікавиться особи два думкою по голосуванню на майбутніх виборах. Скупщики виборців ділять людей на три категорії. Червона – особи, які категорично проти необхідного кандидата, жовті – не визначилися, зелені прихильники. Основне завдання скупщиків голосів полягає у збільшенні прибічників необхідного кандидата, робота з жовтою категорією. Саме їм віддають спеціальну обкладинку для паспорта та картку з кодом. В день голосування на дільниці кожному так званому соціологу видають грошову премію за кожного приведеного прихильника.
І тільки за нього ми перевіримо.
А ще бувають ситуації, коли батьки приходять до школи на збори. Їм дають список, в якому написано здати гроші на штори, на вікна, на нові парти, проголосувати за конкретного кандидата, щоб допомогти школі. І нерідко батьки голосують. І це лише верхівка айсберга. Уявіть собі, що на виборах голосують люди, які вже померли, але є в списках виборців. Розпорядники цих реєстрів свідомо не вносять оновлення до списку виборців з дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тому нерідко в день виборів голосують померлі. Ця технологія дозволяє провладному кандидату отримати додатково від чотирьох до п'яти відсотків голосів.
Д В К набуває повноважень з моменту складання присяги більшістю від її складу на першому засіданні комісії. Таке засідання проводиться не пізніше, як на другий день після утворення комісії. Відмова скласти присягу означає відмову особи бути членом цієї комісії. Пізніше будуть розподілятись обов'язки між членами виборчої комісії. На цьому етапі може закладатися основа для подальших махінацій. Уважно слідкуйте та аналізуйте. Не пізніше, ніж за двадцять чотири години до дня виборів, три члени Д В К отримують запаковані бюлетені для голосування, про що складається протокол. Невідкладно, після прибуття членів виборчої комісії, які отримали бюлетені, секретар Д В К розпаковує їх та проставляє у визначених місцях печатку. Інший член комісії перераховує отримані бюлетені, перевіряє відповідність позначення номера округу та номера дільниці, зазначених на них. При підрахунку бюлетенів забороняється поділ комісії на кілька груп. Уважно слідкуйте за підрахунком та за даними в протоколі. Негайно повідомляйте штаб про будь-які розбіжності. Виборчі бюлетені зберігаються в приміщенні Д В К в закритому та опечатаному сейфі і постійно перебувають під охороною поліцейського. У разі виявлення пошкодження стрічки, якою було опечатано сейф, або невідповідності підписів чи печатки на ній, Д В К негайно повідомляє про це органи Національної поліції та окружну виборчу комісію. А ви негайно повідомляєте штаб.
Доброго ранку. Комісія розпочала засідання вчасно.
Голова дільничної виборчої комісії на підставі витягу із протоколу окружної виборчої комісії повідомляє про кількість бюлетенів, отриманих дільничною виборчою комісією. Відбувається процедура опечатування скриньок, опускається контрольний лист, в якому зазначається номер територіального округу, номер виборчої дільниці, час його вкидання в виборчу скриньку, підпис присутніх при цьому. Перераховуються виборчі бюлетені, про що складається акт. Бюлетені передаються членам дільничної виборчої комісії виключно під розпис. Перед початком голосування голова Д В К інформує окружну виборчу комісію про кількість виборців, внесених до списку для голосування на дільниці та для голосування на дому. Після цього голова комісії оголошує про початок голосування та відкриває дільницю для виборців.
Засідання комісії завершено, порушень не було, дільниця відкрита для голосування.
Стоп! Щойно ми стали свідками можливих порушень членами дільничної виборчої комісії. А саме надання чи отримання виборчого бюлетеня особи, яка не має права надавати чи отримувати, викрадення чи приховування бюлетеня, надання виборцю заповненого бюлетеня або голосування більше ніж один раз. Такі дії караються Кримінальним кодексом обмеженням волі на строк до трьох років. Отже, як повинен виглядати процес отримання виборцем бюлетеня?
Станом на дев'яту годину проголосувало сто п'ятдесят сім чоловік.
Один член Д В К за умови пред'явлення виборцем паспорту громадянина у вигляді ай ді-картки, паспорту громадянина України у вигляді паспортної книжки чи тимчасового посвідчення громадянина та наявності виборця у списку виборців надає виборцю список для підпису. А другий член Д В К в позначеному місці на контрольному талоні бюлетеня вписує своє прізвище, ініціали, розписується та проставляє номер, за яким виборця внесено до списку. Виборець розписується за отримання бюлетеня в списку виборців та на визначеному місці контрольного талону бюлетеня. Після цього член Д В К відокремлює від бюлетеня контрольний талон та видає бюлетень. І лише після цього виборець може вільно йти в кабінку для голосування. А як же ситуація з порушенням? Алгоритм дій спостерігача під час будь-якого виявленого порушення має бути наступним. Факт порушення фіксується на фото-відеозйомку, після чого він звертає увагу присутніх на виявлений факт порушення та особу порушника, в тому числі повідомляє голову дільничної виборчої комісії. Далі повідомляє свого координатора від штабу про факт порушення та складає акт про виявлення порушення, що підписується особисто ним та не менше як двома виборцями, які засвідчують факт цього порушення із зазначенням їх прізвищ, імен по батькові, місця проживання та адреси житла. Також складає відповідну скаргу та подає її разом з актом до голови Д В К. Гадаєте, це єдине порушення? Та ні.
А ви чули про нашого кандидата?
Проведення агітації в день виборів заборонено законом. За проведення таких дій передбачена адміністративна відповідальність у вигляді величезного штрафу. Здійснення агітації посадовими особами карається ще більшим штрафом.
Фото щойно скинув.
А тут ми маємо порушення таємниці голосування. Умисне порушення таємниці голосування під час проведення виборів карається виправними роботами на строк до двох років або обмеження волі до трьох років. Ну що, складаємо акт, викликаємо поліцію. Тут, до речі, ще одне те саме діяння, вчинено членом виборчої комісії чи іншою службовою особою з використанням свого службового становища. Карається обмеженням волі на строк до трьох років або позбавлення волі на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від одного до трьох років. Спроба вкидання пачки бюлетенів. Згідно Кримінального кодексу України карається виправними роботами на строк до двох років або обмеження волі на строк до трьох років. Оформлюйте акт. А чому урна досі тут? Члени дільничної виборчої комісії мали б вже відвідати тих виборців, які мають право голосувати на дому, і встигнути повернутися назад до дев'ятнадцятої години. До речі, це теж один із різновидів підкупу виборців шляхом безоплатної роздачі товарів під егідою певного кандидата. Викрадення чи приховування виборчого бюлетеня тягне за собою кримінальну відповідальність згідно частини першої статті сто п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді виправних робіт на строк до двох років або обмеження волі на строк до трьох років. А це члени виборчої комісії, які повернулись з виїзного голосування. Голосування виборців за місцем їх перебування організовують не менше як три члени дільничної комісії, визначені рішенням Д В К. З таким розрахунком, що вони повернулись до дільниці не пізніше, як за годину до закінчення голосування. Голова Д В К видає визначеним членам комісії витяг із списку виборців та опломбовану або опечатану переносну скриньку, в яку при цьому опускається другий контрольний лист. При виїзному голосуванні існує ймовірність вкидання бюлетенів, заміна скриньок для бюлетенів, недотримання вимог щодо часу проведення виїзного голосування. За все це передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
За п'ять хвилин до двадцятої години голова дільничної виборчої комісії оголошує про закінчення голосування та зачинення виборчої дільниці о двадцятій годині. Виборці, які на двадцяту годину прийшли до дільниці для голосування, мають право проголосувати. Для забезпечення реалізації їх права один із членів комісії о двадцятій годині за дорученням голови Д В К підходить до входу в приміщення для голосування та запрошує всіх виборців, які ще не проголосували, зайти у приміщення для голосування та зачиняє двері. Одразу після закриття дільниці голова дільничної виборчої комісії повідомляє окружну виборчу комісію про кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, після чого розпочинає підсумкове засідання. Засідання буде продовжуватись безперервно до моменту остаточного підписання протоколу про підрахунок голосів. Відомості до протоколу вносить тільки секретар комісії. На початку засідання комісія розглядає звернення, які надійшли в день виборів. Після цього переходимо до підрахунку, але не поспішайте відкривати скриньки. На цьому етапі дуже важливо ретельно слідувати порядку, визначеному у статті сімдесят восьмої закону. Такий порядок спеціально розроблено для того, щоб унеможливити фальсифікації при підрахунку. Будь-яке найменше відхилення від процедури може потягнути за собою масштабне викривлення результатів. І ми знаємо, що в цей час члени комісії дуже втомлені, але це дуже важливий момент для голосування. Розпочинається робота з виборчою документацією. Важливо після роботи з кожним видом документів пакувати та не повертатися до них більше. У разі виявлення будь-яких розбіжностей треба складати відповідні акти. Списки виборців, погашені невикористані бюлетені, контрольні талони перераховані та запаковані. У протоколі зазначені кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничною виборчою комісією, кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці на момент закінчення голосування, кількість виборців, внесених на виборчі дільниці до витягу списку виборців для голосування за місцем перебування, кількість невикористаних виборчих бюлетенів, кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування, загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені.
Після цього можна переходити до скриньок. Перевірте цілісність пломб та печаток на всіх виборчих скриньках. Виборчі скриньки відкриваються Д В К почергово. Першими відкриваються переносні скриньки, а потім інші. Члени Д В К розміщуються навколо столу та висипають на нього зміст скриньки. Перед цим треба пересвідчитись, що на столі та в руках у членів комісії немає ручок, олівців, ножів, ножиць, інших предметів, якими можна зіпсувати бюлетень. Одразу перевіряється, чи є контрольний лист. Перевірте ваш підпис на ньому. Якщо відсутній контрольний лист, комісія складає акт. Бюлетені зі скриньки без контрольного листа не враховуються при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь в голосуванні, та при підрахунку голосів виборців. У разі виникнення сумнівів щодо достовірності контрольного листа та в інших сумнівних випадках, Д В К шляхом голосування приймає рішення щодо визнання виборчих бюлетенів такими, що не підлягають врахуванню. Всі бюлетені, що не підлягають врахуванню, рахуються, запаковуються, а їх кількість визначається у протоколі. Рахуються всі інші бюлетені. Їх рахує тільки один член комісії. Вголос, сам. Інші члени комісії уважно слідкують за ним. Інші предмети скриньок не враховуються, але запаковуються в окремий пакет. У протокол вноситься запис про кількість виборців, що взяли участь у голосуванні. Бюлетені розкладаються на місця, позначені окремими табличками, що містять з обох боків прізвища і ініціали кандидатів, напис «Недійсні». При розкладанні бюлетенів, визначений виборчою комісією, член комісії показує кожний бюлетень усім членам комісії, виголошуючи результат. У разі виникнення сумнівів щодо змісту бюлетеня виборча комісія вирішує питання шляхом голосування. При цьому кожен член комісії має право оглянути особисто виборчий бюлетень. На час огляду виборчого бюлетеня робота з іншими бюлетенями припиняється. Недійсні бюлетені підраховуються, результати вносяться до протоколу та запаковуються. Далі окремо рахуються, вносяться до протоколу та запаковуються бюлетені за кожного з кандидатів.
Д В К перевіряє, чи дорівнює кількість виборців, які взяли участь в голосуванні на виборчій дільниці, сумі кількості недійсних бюлетенів на виборчій дільниці та кількість виборчих бюлетенів, голоси в яких подані за кожного кандидата. У разі невідповідності цих даних Д В К складає відповідний акт. Після цього протокол підписується всіми членами комісії, спостерігачами та скріплюється печаткою Д В К. Протокол виготовляється у кількості, що на чотири перебільшує від кількості членів Д В К. Зверніть увагу, забороняється заповнення протоколів олівцем. Забороняється заповнення протоколів не на спеціальних бланках. Забороняється заповнення чи, не дай Боже, підписання протоколів під час голосування виборців. Після того, як протоколи виготовлені, виборча документація упакована та підписана, голова комісії або заступник та ще два члени комісії під охороною та у супроводі поліцейського, а в деяких випадках ще й працівника Служби безпеки України транспортують документацію для здачі в окружну виборчу комісію.
Ну що, вітаю нас всіх. Але на цьому наша робота ще не закінчена. Залишайтесь, будь ласка, всі на місцях, а ми прямуємо до окружної комісії здавати протоколи.
Важливо, щоб інші члени комісії залишилися в приміщенні дільничної виборчої комісії. Печатка Д В К та порожні бланки протоколів обов'язково залишаються у сейфі на дільниці. У разі виявлення неточностей чи помилок при здачі документації до О В К, уточнені протоколи складаються тільки в приміщенні дільничної виборчої комісії. Складання уточнених протоколів на місці в О В К є підробкою виборчої документації. Так, і тільки так може відбуватися чесний підрахунок голосів на дільниці. Пам'ятайте, в ніч на тридцять перше березня годинник переводиться на одну годину вперед, а вибори відбудуться за новим часом. Шановні друзі, кожна з протиправних дій, яку ви побачили у цьому фільмі, є кримінально карним злочином. Пам'ятайте, вибори – це конкуренція ідей, а не конкуренція брехні та фальсифікації. Будьте свідомі, в цей день ви голосуєте за власне майбутнє. Наша команда має надію, що в цьому році президентом країни стане чесний та справедливий політик. Дякую вам, що подивилися цей фільм. Давайте зробимо вибори чесними.